Заплуталася. Керівників органів місцевого самоврядування району, а також підприємств, установ і організацій зібрались сьогодні на нараду з питань створення підрозділів Народної гвардії. На небезпеці, якої ще не було за всі роки незалежної України, акцентувала увагу присутніх голова районної ради.
Найбільшої небезпеки, якої не було ніколи, небезпеки втрати державності, втрати територіальної цілісності держави. Ви знаєте, в якій ситуації опинилися Збройні Сили України, знаєте про ті заходи, яких вживає зараз уряд України, щоб відновити і підвищити боєздатність Збройних сил України. Знаєте про те, що вчора Верховна Рада затвердила указ виконуючого обов'язки президента про часткову мобілізацію. Знаєте про те, що внесені зміни до державного бюджету і додатково перерозподілені кошти і на потреби Збройних сил України додатково виділені більше шести мільярдів гривень. Знаєте про те, яких заходів вживають громадські організації, щоб підтримати нашу армію.
До керівників місцевих рад звернувся представник мобілізаційного штабу Андрій Труфанов.
Стоїть така задача сформувати підрозділи в Львівській області, в кожному районі, ну, на кшталт ополчення. Тобто, ну, ви уявляєте, якщо починаються військові дії, то люди хочуть взяти зброю в руки і кудись йти воювати, захищати країну. І вони організовуються саме в той момент. А забігаючи вперед, ми зараз займаємося ту організацією, щоб їх організувати, підрозділи. Тобто зараз їх ніхто не буде нікуди викликати, мобілізувати. Нам просто треба сформувати списки.
Від керівників підприємств про підтримку усіх, хто зобов'язаний або виявить бажання захищати вітчизну і навіть віддати за неї життя, сказала Ганна Приймак.
Люди, які давали клятву, сьогодні відгукнулися на ті події, які в нас в державі. Я представник найбільшого жіночого колективу. У нас є майже двісті, і тим, яким ми надаємо роботу, в основному жіночий колектив, і ми хочемо миру. Але готові, готуючись до миру, готуючись до миру, ми знаємо, що ми мусимо бути готові до війни. І те, що сьогодні робиться, воно повинно робитися. Ми надіємося і молимося за мир. Але якщо таке станеться, ми готові, ну, жінки мають свої спеціальності, і ми готові теж робити ту роботу, яку треба буде.
Детальніше про особливості формування Народної гвардії та хто і як може вступити у цей загін добровольців, ми попросили розповісти Андрія Труфанова.
Є різниця між Національною гвардією і Народною гвардією. Тобто Національна гвардія е, призивається через, ну,
Тобто в нас що створюється зараз?
Вояки. Створюється народна армія. Щоб не путали, що Національну гвардію призиває військкомат. А ми створюємо підрозділ, який е, на кшталт е, народного ополчення. Тобто ми зараз, забігаючи вперед, е, формуємо штат людей, які можуть приймати участь в захисті нашого району, області і, ну, там, в майбутньому, можливо, країни, які е, перейшли граничний вік і їх вже військкомат не призиває.
Хто і де записує до Народної гвардії на Бродівщині?
В даний момент є мобілізаційний відділ на першому поверсі районної ради. Там присутні люди поки що з дев'ятої ранку до шостої вечора. Але є телефони, хто хоче, може позвонити і узнати, де нам зустрітись окремо. Запис проводиться особисто, тому що кожному кандидату треба заповнити заяву особисто від руки про добровільний вступ в такий підрозділ.
До чого треба готуватися тим людям, які запишуться в Народну гвардію?
Тим людям потрібно після заповнення документів знати, що при необхідності його викличуть до районної ради. Які то можуть бути моменти? Скажімо, оголошення військового стану,
Ну, не до районної ради, а до цього штабу Народної гвардії.
ну, до штабу, так. Ну, біля районної ради, тобто у нас штаб і всі збори будуть відбуватися в районній раді. От, тобто людина, коли почує, що оголошено військовий стан, має прибути до районної ради і узнати завдання, які будуть вимагати від того підрозділу. Другий момент, що за наказом штабу зі Львова нас можуть зібрати. Тобто існує штаб у Львові, якому ми підпорядковуємось. Ну і третє завдання, можливо, буде видана зброя тільки по, по необхідності, знову ж таки, захисту району, захисту області. Той підрозділ може бути задіяний захисту важливих об'єктів Брідщини, захисту важливих об'єктів Львівщини. Ну і далі теж таке не, не, не можемо передбачити, але участь у військових діях, то вже як буде ситуація розвиватися.
Озвучте вікові вимоги щодо набору.
Саме найголовне, щоб люди знали, що до того підрозділу ми набираємо людей, які не будуть призиватися військкоматом за віком, тобто вже перевищили граничний вік призову. Зараз в державі існує таке вікове обмеження. сорок років рядові вже не призиваються на військову службу. Тобто такі люди, такі люди можуть прийти до нас.
Всі, хто після сорока.
І далі сержанти сорок п'ять, прапорщики, молодші офіцери п'ятдесят років, старші офіцери п'ятдесят п'ять років, полковники і вище шістдесят років.
Е, Формування підрозділу, то відповідно їхніх посадових е, обов'язків, які вони виконували в армії, коли служили. Якщо то був рядовий, то він ставиться на посаду рядового стрілка.
Угу.
Якщо то був е, командир взводу, то він м, ну, має пріоритети стати командиром взводу. Ну і так далі. Всі, хто служив в армії, всі знають свої посади.
Яка кількість людей, мінімальна чи максимальна, поставлена перед вами? Що зодягатимете цих людей, яким чином побут їхній буде налагоджений?
Е, На, е, на нараді у Львові нам казали, що це все буде організація е, з їхнього боку е, здійснена. Тобто вони мають зв'язки з командуванням е, Збройних сил, от, і по Ен Зе, по запасу зброї, по запасу одягу і по запасу техніки вони будуть максимально комплектувати такі підрозділи, е, ну, знову ж таки, при необхідності.
Тобто вони будуть діяти як звичайна, ну, діюча армія України, та одяг там і зброя їм буде.
Ну, одяг то в любій, любий підрозділ має бути вдягнений відповідно. Тобто, якщо в стрій, то в строю мають стояти люди. У нас є е, ініціативи по, е, скажімо, допомогі з-за кордону. Вже є контакти з Польщею, вони, можливо, нам дадуть гуманітарну допомогу в вигляді е, одягу, в вигляді якихось там радіостанцій і все інше, щоб можна було, ну, виконувати завдання.
Конкретно Бродівський район чи Львівська область?
Ну, то в залежності від кількості, бо там є можливості великі, тобто скільки нам надішлють, ми лишимо те, що треба нам, а все інше. Вчора розмовляли з депутатом Львівської обласної ради, і він казав, що скільки вони дадуть, інше ми, ну, залишки від Бродівського району розподілимо по інших районах, тобто,
Угу.
ну, скільки можна буде.
Ясно. Ну і ще кількість людей нам озвучити, цих народних гвардійців, які ви маєте записати.
Ну, кожний район, поставлена задача в район в об'ємі мотострілкового батальйону, то триста дев'яносто дев'ять чоловік, по тим, по тим штатам, що нам предоставили, тому що воно, ну, не зовсім співпадає з армійською структурою. Вони підігнали так, щоб нам зробити максимум, а що ми зробимо, то вже буде видно.
Ясно. Ну, на що ми маємо надіятися все-таки ви, ми і всі мешканці району?
Я впевнений, що буде мир, що війни не буде, але ми готуємось до війни.
Дякую.